Це своєрідна відповідь на заяви Дональда Трампа, який пояснив необхідність відновлення ядерних випробувань бажанням не відставати від Росії та Китаю, підкреслюючи, що США повинні мати більше ядерної зброї, ніж будь-яка інша країна.
We have more nuclear weapons than any other country.
У нас більше ядерної зброї, ніж у будь-якої країни.
I think we should do something about denuclearization.
Ми маємо робити щось із денуклеаризацією.
And I did actually discuss that with both President Putin and President Xi.
Я це обговорював із Путіним, із Сі. Ми маємо стільки ядерної зброї, що можемо підірвати світ 150 разів.
We have enough nuclear weapons to blow up the world 150 times.
Сполучені Штати Америки планують запуск міжконтинентальної балістичної ракети з космодрому Ванденберг у Каліфорнії, ймовірно, цього тижня, пише Newsweek. Ракета буде неозброєною, але її траєкторія нагадуватиме попередній запуск у травні. Це випробування є відповіддю на розширення ядерних арсеналів Китаю та Росії. Міністр енергетики США пояснив, що тестування не включатиме вибухи, а буде спрямоване на перевірку ефективності ядерної зброї для стратегічного стримування. Зазначу, що Сполучені Штати Америки востаннє проводили ядерне випробування у 1992 році. Дональд Трамп зазначив, що необхідність відновлення тестів стала насущною через зростання ядерної загрози з боку інших країн, особливо Китаю та Росії. Це рішення привернуло увагу міжнародної спільноти, оскільки відновлення ядерних випробувань може загострити напруженість між світовими державами та призвести до нової гонки ядерних озброєнь.